Вже в 15-те у Броварах проводиться унікальний захід – фестиваль дітей з обмеженими можливостями «Повір у себе», який цього року за підтримки міського голови Ігоря Сапожка організували спільно Броварський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та компанія «Веста». До уваги гостей та учасників фестивалю у фоє концертного залу було представлено виставку дитячої творчості з чудовими роботами юних художників. Цьогоріч традиційне свято зібрало талановитих хлопчиків і дівчаток на привітній сцені Прометею. Гарний настрій та позитивний заряд енергії дітям та всім гостям святкового фестивалю впродовж концертної програми дарували вихованці як міських дитячих колективів, народного хореографічного ансамблю «Галатея», хореографічного колективу «Альтаїр», вокалісти Ірина Каштанюк та Юлія Ситник, так і запрошені організаторами професійні актори. Чимало дивовижних та неймовірних емоцій подарували дітям ілюзіоністи, виконавці сценічної буфонади та учасники дитячої студії А6 «Екселент». Однак і це ще не всі сюрпризи. Справжній шквал аплодисментів викликала поява на сцені талановитих молодих виконавців, учасників телевізійного проєкту «Голос країни» Антоніни Матвієнко та Арсена Мірзояна. Але головними зірками на сцені цього дня були 11 обдарованих юних броварчан, які співали, грали на музичних інструментах та читали вірші. Оля Яцина вже не вперше бере участь у фестивалі, але щоразу хвилюється як уперше. Серед улюблених співаків Олександр Пономарьов, Ані Лорак та Ніна Матвієнко.
Я сьогодні вже четвертий раз виступаю, і мені дуже це подобається. Я коли співаю пісню, я це чувствую душею, чувствую серцем.
Юна виконавиця Аля Каран вважає, що свій неповторний стиль виконання потрібно розвивати змалечку, а тренуватися на рідних.
По-різному можна взагалі співати. Для мами, для тата, для друзів, для себе.
А Віка та Ілля ще тільки починають співочу кар'єру. Для них цей фестиваль перший.
Неба вам, неба вам ясного, сонця вам, сонця золотого, з рідної, з рідної криниці, Чистої, чистої водиці.
Мені дуже сподобалось.
Цьогорічне свято проходило під гаслом «Життя – це диво». Цей слоган придумали для малечі працівники компанії «Вєста», які з величезною любов'ю організували це свято. Запросили зіркових гостей, прикрасили зал, влаштували справжній кулькопад у кінці програми. Господаркою сцени цього вечора була чарівна Тетяна Нечипорук, а керівник компанії Тетяна Гороховська так говорить про мету своєї діяльності.
Ми хотіли підкреслити дітям, що кожного з них в житті чекає багато приємних сюрпризів. І обов'язково у кожного з них здійсниться мрія, але треба зробити хоча б перший крок для цього.
Щорічний фестиваль «Повір у себе» вже вкотре довів, що можливості людини вимірюються не фізичною силою, а силою її волі, наполегливістю та бажанням жити цікавим і повноцінним життям.